Так, знімаю відео, даже без монтування. Взяла собі чай гарячий, бо на дворі холодно. А ну киш. Буду зараз читати коментарі ваші, те, що ви мені пишете під відео із піснею моєю. А, холодно на дворі, страшне. І так, ну що, погнали. І буду я відповідати на коментарі. Так, ви всі дивилися мій кліп, ви всі бачили, і ви всі знаєте, що там проїсходить, що я там роблю, про що я співаю. І так. Ну що, починаємо з самого першого. Тут 300 з чим-то коментарів. Більше однієї хвилини не витримала. Жахливий спів і кліп. Просто продаж тіла, зовсім не по темі до пісні. Немає ні голосу, ні слуху. То хоча б тілом потягну рейтинг. Що ви про це скажете? Чи дійсно у мене немає ніякого голосу? Чи дійсно в мене такий поганий кліп, який взагалі не соответствує моїй пісні? Чи може дійсно є шанс у мене на прорив? <laughs> Чи, як то кажуть, писав хтось, розпакувала себе. Ну ти диви, оце хейтери, як оці курі, не дадуть даже мені спокійно чаю попити. Одно щось заглядають, требують щось од мене ось. Так, давайте наступний. Угу. Оскільки Даша землячка, <laughs> да, і що, якщо Даша землячка, можна казати, що хочеш чи що, <laughs> то я дуже хочу вірити, що вона не ідіотка і все-таки сама прекрасно чує. Ага, то есть, якщо я землячка, так можна писати все, що хочеш, да? <laughs> Як це дешево і погано звучить. І що це якийсь розрахунок випустити таке. Коли я був підлітком, ми в Кобеляках грали неякісний рок, виступали, звісно ж, виступати, звісно, ну, коротше, неінтересно. О Боже, напали, напали, <laughs> як хейтери нападають курі, так. Коментар в підтримку мрії. Не кожен може йти до мрії і тому так бісяться, бо інші самі себе в рамки запхали і не люблять людей, які в ті рамки не збираються. Якщо повчитись Даша співу кілька років, то і співачкою зможе бути, якщо захоче. Обіймаю Дашу серцем. Це правильно. Якщо кожен поставить собі таке, знаєте, от за мету навчитися чомусь новому, що раніше не робив, то все рівно, якщо буде вчитися, научиться. Навіть якщо ніколи і співати не вмів, научиться. Да, я не вчилася ні в якій, ні в школі вокалу, ніде я, ну, не це, так що не ходила на музичні уроки, то <laughs> поки що так. Це, як то, знаєте, як то кажуть, сирий варіант <laughs> перший. Так, мій шок в шоці. Я очікувала чогось кращого. Ото, люди, не очікуйте, <laughs> бо розчаруєтеся. Так. Ви велика молодець. Тіли ви знаєте, скільки страху треба було пережити, але це круто. Мрія збулася. Заздрю вам від чистого серця. Заздрити вообще, ну, немає такого від чистого, нечистого. Коротше, заздрість є заздрість. Так що оце я не люблю такий тип коментарів. Ви це зробили, не дивлячись ні на що. А наші мрії ще в мріях. Я кажу за всіх. Вітаю, браво! Так. Моє враження дуже позитивне, прекрасна робота, і пісня, і кліп, в якому Даша відкрила людям свою красиву душу і тіло без фальшу. Зичу вірних і щирих людей поруч та натхнення для хороших ідей та справ. Дякую за такі приємні коментарі. Я дійсно старалася, я дійсно себе хотіла в кліпі показати не такою, як я завжди, хотіла чогось нового, щоб вас здивувати. У мене там в кліпі 4 образи. Можете ви подивитися і написати, який образ із 4 вам найбільше понравився. А то всі так це й пишуть, пишуть. А прокоментуйте мої образи. Може, вам із 4 та якийсь і понравився. Там же ж не всі в мене були відкриті такі образи. Виконана велика робота по створенню кліпу. Даша, пісня, кліп дуже подобається. Ви молодець, йдіть до своєї мети і нехай всі ваші мрії здійсняться. Мені приємно читати такі позитивні коментарі, адже люди, вони багато оцінюють мене, наче я собралася на якесь Євробачення. Вони мій голос, мій кліп, постановку кліпу, все оце так оцінюють, аж прям занадто критично, як на мене, <laughs> да? А вони не думають, не враховують те, що я ніколи цим не займалася, це моє перше і саме найголовне, я здійснила свою мрію, це моя була мрія, а люди цього не враховують, да? <laughs> Так що <laughs> і строго мене оцінюють, я вважаю. Так що дякую вам за розуміння, ті, хто пишуть позитивні коментарі, що ви все ж таки розумієте, що це моя була мрія і я її здійснила. Так, може, треба вокал трошки підтягти, а може і не треба. Ви знаєте, зараз різні тембри, різні виконання, може це мій просто стиль такий виконання. Так.
Даша, ти умничка, пишаюся тобою. Пісня дуже глибока, як і ти. В тебе все супер вийшло. Дякую. Так, з мене сердечко, дякую. Мені подобається. Якщо взяти до уваги, що Даша ніколи не співала, ось о, адекватний коментар, то взагалі супер. Слова теж, музика класна. Єдине, що, Дашуня, можливо, ти прислухаєшся, то твоя фішка – це щирість. Якщо ти не будеш робити занадто модні штуки, то ти тільки виграєш. Можливо, я помиляюся, але ця напустка сексуальність якоїсь трішки відштовхує, ти досягла успіху саме тому, що не... Ну, знаєте, я хотіла просто, от мене всі привикли такою бачить, а я хотіла іще і іншою показатися. Щоб люди мене побачили в новому якомусь образі, непривичному. Так. Ой, мені подобається, нікого не слухай. Люди звикли чути пісні з ефектом, наложеним на голос. У Даші звучить її рідний голос без ефекту, а це резонує по зрівнянні з відомими естрадними співаками. Але якщо почути голос відомих співаків без наложеного ефекту, то їхній спів може бути набагато гіршим. Ну, ви розумієте, що ті артисти, вони ж на сцені вже роками, і вони, звісно, що вже співають, вони вже більш професійні в усьому, вони вже знають, що, як треба. А я в цій сфері новачок, я ніколи цим не займалася, і для мене випустити цю пісню, записати, це стільки пророблених сил було, скільки всього, так що мене, <laughs> знаєте, на наступний раз, якщо я вже запланую собі, захочу написати ще одну свою якусь пісню, то я врахую всі якісь помилки цього разу, яких я припустилася, і вже в мене в наступному, я надіюся, буде ще краще, чим перший раз. Так. Я сіла читати такі погані коментарі. <laughs> А щось ці погані коментарі розійшлися, як оці курі. <laughs> Десь щось читаю. Я на телефоні читала, у мене було стільки негативу, а тут взяла цей і дивлюся, тільки позитивні. Так. Пісня – це треш. У твоєму вокалі є щось особливе. Я вам серйозно кажу. Я читала на телефоні, в мене там стільки хейту було, наче я якось і, ну, один-два позитивних коментарі і все. А то хейт затьмарив. А це я сіла для вас почитати ці коментарі із вами. І хейтери десь як оці курі порозходились, поховалися в курник. <laughs> Немає поганих коментарів. А мені сподобалося ніжно. А мені сподобалося, молодець, це дуже лірично. Це ж блогер і все зробила для того, щоб було більше хейту і коментарів.
Тут не потрібно оцінювати пісню, тут потрібно дивитися, наскільки більше буде підписників і наскільки потім взлетить реклама. <laughs> О, люди. У мене задається таке питання до таких людей, хто так думає і хто так пише, чому ви й досі не блогер, чому ви й досі не знімаєте відео, чого вас і досі не видно? Якщо ви так пишете, то покажіться. А то даже немає ні імені, Ігормен 0009, і даже без фотки на аватарці. Оце такі коментарі саме від таких людей, <laughs> яких ні імені, ні фотки. Так, якийсь кошмар, вибачте. І оце, та ти вже обісрала, не треба питати, просить вибачення. Набір слів. Безголоса постать, та ти що? Це, напевно, дівчина написала, Аня Ламе якась, коротше, написала дівчина, яка займалася вокалом, яка ходила в музичну школу, яка мріяла про свою пісню, і от в неї з цим не склалося, і вона, оце, знаєте, так, треба висратися мені тут, да? Набір слів, без голоса обідалася і пішла, розвернулася, як оце курка остання, у курник, і упиздила, сховалася. Дуже гарно. Себе, тебе, це щось. Там хотілося б хоча б на октаву вище, але оте «е», це теж професіонал Зінаїда Жорник. Без фотки, ну хорошо, що хоч написала ім'я, інтересно, чи своє, чи просто придумала <laughs> якесь для хейтерських коментарів. Це видно, що теж вокалістка якась, в якої не склалося із цим, і вона рішила мене научить, бо сама ж не вміє, навірно. Ті, які пишуть, не це не буду читати. Так, мені подобається. Все починається з твоєї голови і так здивовано. Ну да, люди, вообще-то. А ви як вважаєте? Все починається із голови чи не з голови, чи з другого місця? Ну тут таке, навірно, да, в кожного індивідуально. В кого откуда руки ростуть, да, як то кажуть. <laughs> Так, мені дуже подобається ця робота. Класні декорації, ніжно, естетичні образи, це щось своє, як кожен бачить, коли в голові прокручує собі кліпи. Мені дуже сподобалося. А лілія, як квітка, тобі дуже личить. Дякую. Напишіть, до речі, чи вам сподобалася іменно ідея із квіткою лілією, не з якоюсь іншою, наприклад, з трояндами, які я теж їх люблю. А тут нова, і я ніде ні в кого в кліпах, отак якось, я їх, звісно, так і не дивлюся, але я не помічала ні в кого лілію. Так що це теж, знаєте, така новизна була.
Успіхів тобі, молодець. Так, образ, де ти лежиш, топ. Да, мені оцей образ, там, де я лежу, там, де вода капає, я в воді, вообще, мені він дуже подобається. Оце особисто мені він на першому місці. Він мені дуже сильно подобається. І ще раз спитаю у вас, <laughs> який образ найбільше вам подобається. Так. Ну, і де ж ці хейтери? Жесть! Як так? Мені стидно. Тобі стидно за що? <laughs> Інтересно попитати. За те, що ти написала коментар, чи за що тобі стидно? Браво! Дуже рідко пишу коментарі негативні. <laughs> Це теж мій улюблений вид коментарів. Я взагалі не пишу ніякого негативу, ну тобі напишу. Тобі я цей взагалі ніколи, ніколи. Ну, цей. Це перший раз, перший і останній раз, <laughs> да? І поважаю право кожного здійснити свої мрії і все таке. І хороша людина Даша, да, і ти хороша, і все це. Ну, оте фігня. І приємно спостерігати за її життям. Це, знаєте, це так треба трошечки підійти в вступ перед обісранням, як то кажуть. Треба трошечки змазати, а потім висратися. Так що це розмазала спочатку, а потім мені... Але чесно, спів не сподобався взагалі. Кліп теж. І гарна фігура в неї, але... І оце висралася і оп'ять розмазує. Але одяг в кліпі вульгарний. Ну там же ж не всі образи мої чотири вульгарні, так що не надо. Не розумію, чому не можна було підібрати такий, який просто підкреслив би Дашину жіночність. Ну там не один образ. Тобто вам всі не понравилися і всі вульгарні. Там є плаття, ця жилетка, рукавиці, там все закрито. А вам не понравилося, сказали вульгарно. Ну це ж не може бути жартом. Ну, по приколу кошти витратити. А з іншої сторони, як можна таке заспівати? Зняти і людям показати? Ну, дійсно, ти таке не знімаєш і не показуєш, того тебе й не видно. І космос, якась планета на аватарці. І непонятно, як підписано. Ну це реально? Як так можна взагалі оце підписуватися? Як так можна не виставити своєї справжньої фотографії? Це прикол? Ну, це серйозно ви таке? Оце щоб писати і не підписати своє справжнє ім'я? Скрито так? Це жах, на жаль. Треба займатися тим, чим можеш краще. Не твоє – це не твоє. Ви теж вважаєте, що людині потрібно займатися лише тим, що в неї найкраще виходить? Я ні. Я вважаю, що людина може займатися тим, чим вона хоче, тим, про що вона мріє. І не обов'язково, якщо вона взагалі не розбирається в якійсь сфері, в чомусь, не вміє робити там, то це все. На цьому треба ставити крапку і ніколи не братися за це. Ні, я вважаю, що якщо людина хоче, вона должна вчитися, вона должна пробувати, як мінімум. І все, і робити те, що їй нравиться. А то десь воно, знаєте, ці стереотипи, вони десь взялися і вони приклеїлися, оце як какашка до снігу. Примерзло тут, а її не виб'єш ніяк. <laughs> Понімаєте? Це такі стереотипи в людей. Так що не вірте, не думайте так, як оце. Роби тільки те, що в тебе найкраще виходить. Якщо ти не хочеш цього робити, попробуй щось інше, те, що тобі подобається. Прислухайся до себе, відчувай <laughs> нарешті, в кінці то кінців, так як в мене в пісні написано, так як я співаю, відчувай. Так що відчувайте, люди. Даша, я суб'єктивна. Вибач, та вже не треба вибачатися, ти вже все написала. Образ супер. Хто що б не казав, гарна, ніжна, все в тему. Пісня норм. Зміст є і головне, голос твій не для великої аудиторії. А в цілому гармонічно, на жаль, стадіони та зали не збереш, але ти в цілому бомбезна. Да, спасибо вам за таку критику. Тобто ви вже написали, що на Євробачення я можу не йти, да? В следующем году. Ну що ж, люди за мене все рішили, я ж не цей. Так що пісня супер, супер, супер. Жах. Гіршого не чув. Серйозно, ви гіршого не чули? Ви свого голосу не чули, чи що? Ніколи? Як ви балакаєте? Я думаю, це точно буде гірше. Так що не робіть таких висновків. Прислухайтеся до себе, це точно буде гірше. Я дуже вражена, що ви встигаєте і по хазяйству, і готувати, з донечкою вправлятися і співати. Щодо пісні, кліп гарний, особливо де на чорному фоні. О, люди пишуть мені про мої образи. Дякую, мені дуже приємно. Але на рахунок того, що я все вспіваю, ні, я нічого не вспіваю. Був такий період, що я була в селі, і да, я дійсно багато тут працювала, і город садила, все помагала. Ну, зараз, коли в мене дитина з'явилася, ви самі понімаєте, що мені треба за дитиною дивитися, тому по господарству я, можна сказати, я взагалі не допомагаю. Буду чесно вам казати. Ну, приїжджала, картошку вибирала там, це таке, да, я там допомагала. Що ще? А, я побілила курник, вичистила в курнику, ось осінню була. Ну, а так я навіть в село почти не приїжджаю.
І це, я думаю, що правильно, того що в мене зараз на першому місці стоїть виховання моєї дитини. Так що це головніше. Знаєте, у мене зараз в пріоритеті моя дитина. Я навіть відео ось год, я відео дуже мало знімала, дуже мало виставляла, того що в мене були мої материнські обов'язки, так що я їх виконувала. Десь ти все рівно не може людина все встигати. Десь вона більше працює над чимось, десь менше. От цей рік, 2025, я можу сказати, що я більше з дитиною працювала, над її вихованням. В принципі, я з нею була постійно. А моя іменно робота в селі, я в село не знаю, звісно, то раз приїжджала там за літо я приїхала тільки два, напевно, чи три рази. І то менше тижня, напевно, було. Потім оце за осінь я приїхала теж два рази. І оце зимою я один раз приїхала. Так що все вспівати ти не можеш. Був такий період, як я жила в Полтаві з чоловіком перший рік, я готувала не раз на день, я готувала перше, друге і компот. <laughs> А зараз цей рік, наприклад, більше готує чоловік. Я мало, я рідко готовлю. І це я теж думаю, що в принципі нормально. Та і знаєте, і вигорання буває, і вимурюєшся. Так що мені дуже приємно, що ви мені таке пишете, що я все вспіваю, і пісні писати, і усе, коротше, але я вам скажу по-чесному, що я не все вспіваю. Десь в мене щось відстає, десь більше приділяю часу, десь менше. Так що не треба <laughs> мене так аж прям, що я семиділуха, що я все вспіваю. Ні, я не вспіваю. Оце приїхала в село, що я тут зробила? Я нічого не зробила, ну відео тут вам на снігу зняла. <laughs> Так що, бачите, ну коли я щось роблю, в мене відео про те, що я щось роблю. Да, дійсно, в цьому плані я чесна. Або якщо, наприклад, сьогодні зварила суп мамка, то я кажу, що мамка зварила суп, не я варила, я не цей. Коротше, коли я щось зробила, я це вам показую і кажу. Коли хтось це зробив, а я можу зняти, то я кажу, що це зробив той-то, той-то. Зварила мамка суп, мамка нагодувала курей там, чи це щось, ну, коротше, ви поняли, да? А я зняла відео. <laughs> Так що я цей, Даша, ти молодець, пишаюся тобою. Скажіть мені, це правда пранк? Даша прикольнулася і сміється. Хух. Над тобою прикольнулася. Це не спів, а якась розповідь. Ну, є же ж різні види співів, правильно? Є пісні, є же ж жанри для цього створені. Є балада, є реп, є рок, є поп, є що там ще? Напишіть мені в коментарях, скільки видів є жанрів у музиці. Б, М, угу.
Жінка здійснила свою мрію. Гарний кліп, дякую. Мені подобається, так ніхто не зробив. Дякую. Мені також дуже подобається. Як знаєте, як на перший раз, це в мене взагалі офігенно все вийшло. Так що попробуйте оце, хто мене хейтить, ви попробуйте спочатку зробіть хоча б так, як я зробила. А потім ви мені будете писати, що щось я не те уділа, чи не так заспівала, чи на октаву треба вище, чи нижче. Спочатку покажіть мені хоча б отак, як я. Так що я вважаю, що для першого разу це в мене взагалі шикардосно, взагалі бомбезно. І не треба нічого навіть і казати ось. Так, спів то не ваше. <laughs> Ви замітили, що коли були позитивні коментарі, курі розійшлися. Як тільки в мене почалося, я опять почала писати, ой, не писати, читати негативні коментарі, і курочки посходилися. <laughs> Вони відчувають, вони теж відчувають. Бачите, все як в моїй пісні, відчувай. І курі відчувають, а хейтери навіть не відчувають. Усі принади видно, а спів ніякий. Так, м'яко кажучи, погано. Скинула послухати мамі та подрузі. Думаю, може, це я чогось не розумію. Вони не знають, хто така Даша. Тобто люди зовсім не зацікавлені. Подруга навіть хвилини не витримала, пише, чи зі мною все добре, чи то гормони після народження дитини. Що я слухаю таке? Мама із чудовим голосом та слухом сказала, що просто жахливо. Даша, я не хейтер, ви пам'ятаєте, да? Я не хейтер, але якщо це була ваша мрія, то вона більше схожа на жарт. Немає в пісні нічого, що могло б взяти за душу, задуматися, ви переоцінили свої здібності. <laughs> Тут знайшлася ця жінка, яка Анастасія Ревака, яка проводить соціальне опитування і проводить аналітику моєї пісні і враження цієї пісні. І от, але її помилка в тому, що вона тільки зробила опитування своєї подруги і мами. Треба не зупиняйся, Анастасія, продовжуй далі проводити опитування, тому що із двох опитувань ти нічого нормальної статистики ти не можеш скласти, правильно? Так що продовжуй, і я чекаю на свіжу статистику, на свіжу аналітику і висновки, що скажуть про цю пісню. Якщо хоча б ти опитаєш 100 людей, і вони скажуть, що погана пісня, то я дійсно задумаюся над цим, того що ти опитала 100 людей, а так ти опитала тільки подругу і маму. Так що це мало для якихось серйозних вердиктів і висновків. Так що не зупиняйся, я в тебе вірю. Хоча б 100 людей ти мені знайдеш, опитаєш і все зробиш в табличку. Все підпишеш, як кого звати, хто де, коротше, і пишеш. Понравилось, не понравилось, жахливо, це професіональний якийсь вокаліст, там, чи я не знаю, викладач, там, чи не професіональний, чи просто подруга, мама. Ну, так що давай. Картинка гуд, спів голь. У мене мурашки по кожі. Молодець, дякую. Даш, ти реально не бачиш, що це капець? Слухати неможливо, слух ріже. Спів на рівні дитячого садочку. Образи взагалі не підходять до цієї пісні. Дешево, недолуго, гидко. З усією повагою до тебе, як до людини, але тут ти реально себе переоцінила. Можна було щас попрацювати, докласти зусиль і зробити нормальну пісню, але ти чомусь вирішила випустити гімно в маси. Ну, це ваша думка, так що я чекаю на ваше гімно, що ви випустите, що ви покажете. Даша, це просто неймовірно. Давайте я оце вже зачитаю крайній коментар і все, бо я вже замерзла, здублася. Так що переходьте вже в коментарі і давайте там будемо обсуждати, що ви думаєте. Але ми завершимо <laughs> на позитивній ноті. Ось пише: Даша, це просто неймовірно. Пісня «Відчувай» дійсно змушує відчувати. Вона така світла, позитивна і дуже щира. Ти молодець, що не побоялася відкритися в музиці. Трек вже в моєму плейлисті на повторі. Успіхів! Дякую за такі приємні коментарі. Я надіюся, що моя пісня в вашому плейлисті теж. А якщо ви не чули, ви можете подивитися із кліпом і послухати її в мене на Ютубі. І вона називається «Пісня Відчувай». Або ви можете оце Spotify, YouTube Music, все, коротше, ви можете на всіх платформах почути мою пісню «Відчувай». І також оцінювати, чи вам сподобалося, чи не сподобалося. Все. Всім дякую за увагу. Чай мій вже охолов, курі доп'ють. Все, я буду виключати. Я даже вам не змонтірую, отак і виставлю, щоб ви бачили мою щирість, мою справжність.